Познайомились літом дві тисячі дванадцятого року в Дніпрі.
Мгм.
Я на канікулах з батьками поїхала до баби з дідом в село, і е, там ми якраз з чоловіком познайомились. В той день ми бачились три рази. Вечором він вже прийшов до мене знайомитися. Обмінялись номерами телефонів, почали спілкуватись. Якось так одразу один одному сподобалися, зацікавились, гуляли, ходили. Потім я вже приїхала в Калуш, і він по телефоні запропонував зустрічатись мені.
Мгм.
І так ми зустрічались на відстані, кожен день зізвонювалися, могли годинами говорити і про все, і ні про що.
Мгм. Мгм.
Завжди знаходили теми для розмови. Ну, я ж чекаю, думаю, о, пообіцяв, значить, приїде точно.
Мгм.
Подругам розказала, а мені кажуть, ну, ви молоді, ну як він приїде, то така відстань далека, тисяча кілометрів.
Мгм.
Але він приїхав.
Мгм. Це, можна сказати, у вас таке було кохання на відстані?
Тата було на відстані, він тоді приїхав зі своїм двоюрідним братом, що в Тлумачі живе. Купив такі великі, високі квіти, троянди. Пам'ятаю, боявся, що я не вийду. Ну, думав, я приїду, а вона не зможе вийти, чи злякається.
Мгм.
Але ми зустрілися, ми гуляли разом. Він дуже турботливий, дуже добрий, щирий. От це такі якості, які я ціную в людях. І я сама така, і так ми співпали в цьому плані один з одним.
Скажіть, як взагалі так сталося, що чоловік вирішив піти на війну? Як взагалі, ну, відреагували ви на ці події?
Він пішов в серпні, йому дали повістку. Він казав, що так, двадцять другого року.
В серпні двадцять другого, так? Мгм.
Він казав, що він не може вдома сидіти, він іде, тому що у нас є син, і каже, я хочу, щоб син мною пишався.
Мгм. Він хотів подати приклад.
Та він казав, що я хочу, щоб бути для сина героєм. І як дали йому повістку, він на другий день зразу пішов з документами, пройшов медкомісію і сказали чекати, коли ми подзвонимо, щоб приїхав вже з речима. Важко було, бо невдовзі перед цим в нашій родині загинув теж захисник. Після таких подій ти більше дивишся реально на ці всі речі і розумієш, що Ну, це страшно. Це втрата близьких, і це якраз тримало дуже сильно. Не хотілося його пускати нікуди, але він, він такий, що він би не сидів вдома, він би не ховався ні від кого. Він казав, у мене є син, я хочу давати йому приклад. двадцять другого числа йому подзвонили, щоб він був з речима.
Мгм.
Він, ми всі зібрались, поїхали з татом моїм. Але щось там не вийшло і сказали ще декілька днів почекати.
Мгм. Тобто він вернувся, так?
Так, ми повернулися разом додому.
Мгм.
Він так трошки зрадів, тому що двадцять четвертого серпня у нас сина день народження.
Ага.
Він так ще на День Незалежності родився. І він дуже хотів бути на дні народження у нього. І так наступило якраз двадцять четверте серпня, і чоловіка вечором вже забрали. Тобто з речима вже він, ми так само поїхали, провели його. Вже як закінчились навчання, його перевели в двадцять четверту бригаду, це в Яворові.
Мгм.
І е, їм дали декілька днів, е, щоб вони ще були там в частині, і тоді їх відправляли вже на схід. І в один день ми говоримо з ним, і він каже, я трошки зайнятий, нас розподіляють, передзвоню пізніше.
Мгм.
Так він не передзвонив, я ж тоді обідалась на нього була. А він потім дзвонив о дванадцятій ночі, каже, відкрий мені двері.
Мгм.
Він так сюрпризом приїхав, не сказав нікому, теж на два дня його пустили були.
Мгм.
І він такий вже, знаєте, свідомий був. У нього був зовсім інший погляд. Так, він змінився, та, бо він, він знав, куди він їде.
Змінився. Мгм.
І ми говорили в той день, і він каже, я, напевно, не повернусь звідти. Я йому кажу, ну, як ти це таке говориш?
Мгм.
Якось його підтримувала, кажу, все буде добре, ти повернешся, і війна закінчиться, і ми будемо далі собі жити.
Мгм.
Але він так впевнено то говорив. Він навіть сказав, що він хоче, якщо з ним щось станеться, щоб його тут поховали.
Мгм.
Сказав, що якщо мене не стане, я завжди буду поруч. Я навіть зробила собі татуїровку теж з цими словами.
Мгм. Мгм.
Я розуміла, що можливі різні варіанти, але такого не хотілося допускати до себе все одно.
Мгм.
Ти ніколи такого не побажаєш коханій людині.
Мгм.
Закінчились ці два дня, і він поїхав в частину, і їх вже перевели на схід.
Мгм.
Вони їхали через Синельниково, там сестра його рідна живе. Він так забіг до неї на роботу, якраз вони останній раз побачили з ним.
І тоді вже поїхав на Донецький напрямок.
Мгм.
Там був місяць, їх перевели в Бахмут. Він звідти теж щодня дзвонив. У нас так домовленість була, що він кожен день або напише, або подзвонить мені. Не було такого, що він десь пропаде, так скажемо.
Мгм.
Я розуміла, що там важко з світлом, з інтернетом, майже, ну, майже нема, бо не підключали, як була можливість на деякий час, і то на трошки. Він завжди дзвонив, у мене все добре.
Мгм.
Розказував, що вони ходять на завдання, що там дуже, дуже все важко. І ми як говорили з ним, то в телефоні лише чути було вибухи, вибухи, не було такої жодної хвилинки так, тиші, як скажемо.
Мгм.
Ми з ним щодня зізвонювались, він дзвонив двадцять дев'ятого листопада останній раз зранку подзвонив. Сказав, я йду, ми йдемо зараз на завдання, я перезвоню.
Мгм.
Вечором він не дзвонив, на другий день теж не було нічого чути. Я розуміла, що декілька днів це ще таке, можливо, інтернету нема, зв'язку немає, нема як можливості вийти на зв'язок. В п'ятницю вже, вже було три дня, як він не дзвонив, вже почала переживати. Я тоді якраз ще була на роботі і думаю, що, ну, куди звертатися, що робити.
М.
Він не назвав був до кінця е, ті всі військові підрозділи, ну, які саме в нього був по телефону, він не хотів то говорити. І думаю, я в понеділок подзвоню в його частину і в них запитаю це все, щоб в мене хоч щось було на руках, щоб я знала.
Мгм.
Е, з п'ятниці на суботу, це з другого на третє число, е, мені приснився сон, що до мене підходять і кажуть, що ваш чоловік загинув.
Мгм.
Це так, якийсь віщий сон.
Такий віщий сон вам
Ну, може, я думала про це, що ну, нема зв'язку, нема того, і мені так приснилось воно, я ще сестрі написала зранку це.
Мгм.
Це було якраз в ту ніч, що він загинув.
Ага. Мгм.
Якраз так приснилося, і він в ту ніч загинув вже був.
Мгм.
В понеділок я була на роботі. Я якраз написала в частину з тим, щоб запитати, які, який підрозділ і все решта, щоб вони мені дали знати.
Мгм.
Вони сказали, що вони ще уточнять в списках і мені відпишуть. Це було десь десята година. В одинадцятій вже до мене прийшли з військкомату хлопці. Почали це читати сповіщення.
Ну, вони як зайшли, то все одно не було того. Ну, якось надіялись щось на краще, може, може зник, може поранений, але аж ніяк, що він не загинув.
Мгм. Мгм. Мгм.
Вони то прочитали і якось, не знаю, такий ступор був тоді, що ну, ти не усвідомлюєш того до кінця. Не віриш то і не можеш то прийняти. Я найбільше боялась сину сказати, я не знала, яка в нього буде реакція.
Мгм.
Він був в школі. І вже як прийшов зі школи, то я його відвела окремо в кімнату, щоб не було нікого збоку.
Мгм.
Ми, ну, сказали йому це. Почав плакати.
Мгм. Вже така свідома дитина, що він всюди вже має.
Так. Він вже, він так подорослішав за, за цей час дуже сильно.
Мгм.
Син після загибелі е, подорослішав в тому плані, що він дуже, е, він так почав піклуватись про мене, так взяв чоловічу відповідальність на себе.
Мгм. Молодець.
Я десь там плачу, він підійде і каже: мама, не плач.
Мгм. Заспокоює, підтримує вас.
Так.
Мгм.
Я так на нього дивлюсь і розумію, що я не можу так впадати духом.
Мгм.
Потрібно для нього жити і
Сто відсотків.
його ростити.
Мгм.
Він, він як дві каплі води з чоловіком, особливо як чоловік в дитинстві виглядав, це як, ну, як одна, одна дитина.
Мгм. А по характеру син?
Так взяв трошки від чоловіка і від мене. І він спокійний, він спокійний, він е, е, так все обдумує, е, е, ну, огляне обстановку.
Мгм. Мгм.
Ми не сварилися, у нас не було якихось таких проблем ні з чим. От просто от все добре було і, і шкода, що так закінчилось, бо, бо шкода, що, знаєте, ну, є сім'я, гарно, все добре в них, дитина росте і
Мгм. М. Мгм. Здавалося, що треба тільки жити і все.
та, будували плани разом, і тут в один момент все просто як, як скло розбилося і, і не відновиш уже нічого.
Мгм. Мгм.